Всім привіт! Нарешті дочекався розпочатку мотосезону. Настала стійка тепла погода, початок травня, дуже тепло, хочеться виїхати, проїхатись. Хоча я вже до цього виїжджав, але нічого такого не знімав. Все щось чекав, що може якась буде краща нагода і буде якась цікава тематика для того, щоб відзняти відео і виставити його на YouTube, щоб всі подивились, тому що багато ігнорують людей. Зараз люди дуже перебірливі, треба, щоб контент був дуже якісний, чим я не можу похвалитися, зважаючи на те, скільки я маю підписників на своєму каналі, які популярність мого відео. Все скидається на те, що я безталанний. Відео мої не заходять, не користуються популярністю. Можливо, я щось не так роблю, можливо, якісь інші причини, які від мене не залежать, хоча, напевно, від мене все залежить, це 100%. Не треба шукати там десь якісь інших причин. Ну, як би там не було, так чи інакше виїхав. Відзимував мотоцикл нормально, я вже його обслугував, масло поміняв, фільтр поміняв, всі інші параметри в нормі. Я зробив велике обслуговування, велике ТО прошлого року. Поміняв охолоджуючу рідину, тормозну рідину. І хочеться, у мене чешуться ручки залізти, зазори перевірити клапанів. Чешуться ручки залізти у вилку, подивитися, який там стан масла, розібрати, хоча вона в абсолютно ідеальному стані, нічого не треба робити, ніде нічого не тече. Сальники, пильники в ідеальному стані. Я вже показував його деяким спеціалістам, вони кажуть, не лізь. Мотоцикл працює нормально, там вони прислуховувалися, не чутно, щоб десь щось цокотало чи двигун не так працював. Може, воно і правильно. Я від моменту покупки 4 роки назад, як я його придбав, цей мотоцикл, я проїхав всього чуть більше 10 тисяч кілометрів за 4 роки. Це, я вважаю, небагато. Всі регламентні роботи, які необхідно, я роблю, якщо вважати їх повними. Що я ще забувся сказати, що я поміняв підшипники задньої вісі колеса. Вони трошечки були такі розбовтані, шаталися в негарному стані, попадала волога. Не дуже все гарно було.
Після того поки що проблем нема ніяких. Перевіряв я підшипники рульової колонки на закусування і на плавність хода, все нормально. Діагностика показала, що туди не треба лізти. Те, що зміг, те перевірив. Вважаю, що мотоцикл готовий до подорожей. Як воно буде в цьому році, побачимо. Поки що нічого не планую, хоча поїхати кудись хочеться. Як кажуть, мотоцикл є найкращий психолог, який дуже гарно вивітрює всю дурь з голови. Це, напевно, правда. Я теж відчуваю, що це так. Коли ти їдеш наодинці з ним, наодинці з дорогою, все розвіюється, все приходить в порядок, думки упорядковуються, стають більш такими ясними. Ідеальна сьогодні погода для мотопрогулянки. Все цвіте, бузок зацвів. Найкраща пора, напевно, коли все зацвітає, життя вертається потроху в свої володіння. Он дивіться, які кущі бузка, а запах який неймовірний. Напевно, найкраща пора року, яка мені імпонує. Я попав на імпровізований концерт на зупинці. Волонтерська команда грає.
Такий невеличкий мотопробіг. Завтра вихідний день. Можливо, завтра ще кудись поїду, якщо буде наснага. Але треба ж готуватись до Пасхи. Треба щось приготувати, допомогти дружині, щоб було що на свято з'їсти, запросити когось до столу. Вітерець такий сьогодні не слабенький.